Всім привіт! Ви на каналі Song of Seoul. Підписуйтесь, ставте вподобайки, і я вам сьогодні щось цікаве покажу і розкажу. Не знаю, чому, по-перше, вирішила записати це відео українською мовою, і по-друге, ви знаєте, я побачила, що я доволі давно не викладала взагалі жодних відеорецептів. Я думаю, треба це виправити. І сьогодні я вам покажу, як ми тут готуємо рис. Чому? Тому що в Україні, наприклад, ми там рис можемо з'їсти там 2-3 рази на місяць, ну все, ну там, ну тиждень, наприклад, да, можемо там поїсти. Корейці рис їдять щодня, десь по 2-3 рази на добу, тобто це сніданок, обід і вечеря. Це завжди, це стандартно, що б ви не замовили, або це буде з рисом, або рис буде йти в комплекті. Тобто, по-любому ви рис будете їсти. І, звісно, є велика кількість варіантів того, як готувати рис. Наприклад, якщо в нас в Україні рис він йде більш такий розсипчатий, то в Кореї він такий йде більш клейкий, такий, як ми, наприклад, можемо використовувати для приготування ролів, суші, кімпабу і так далі. Але у корейців є ще такий тип рису, це як огопап, тобто це рис з 5 злаками. Звісно, є безліч варіацій, як його можна робити, і я вам сьогодні покажу один з варіантів, як готуємо його ми і що нам для цього буде потрібно. Перше, це в нас, звісно, наш рис. До речі, корейці дуже часто рис зберігають в таких, бачите, великих контейнерах. Мені багато не потрібно, оскільки я рис майже не їм, але десь така одна чашечка мені буде достатньо, можна ще трошечки додати. Тому що тут рис одразу, знаєте, він продається в Кореї там одразу 3, 4, 5, 10, 20 кілограмів. Тому такі великі, знаєте, коробочки, вони дуже потрібні. В мене якраз коробочка на 9 літрів, то вистачає. А що ми будемо робити? Ми одразу зараз будемо промивати рис. В Кореї рисову воду можна виливати, можна залишати. Першу рисову воду ми завжди зливаємо. Другу, третю воду ми можемо один варіант залишити, наприклад, для приготування їжі.
Другий варіант вже для більш таких естетичних моментів, наприклад, якщо помити волосся або, наприклад, використати воду з-під рису як варіант тоніку для обличчя, для того, щоб шкіра була більш білою, більш світлою. Тому промиваємо рис і повертаємось. Ну що, рис я вже промила, вже такий красивий, чистенький. І далі такий момент наступає, а що же ми ще сюди будемо додавати всередину? Дивіться, можна додавати квасолю, можна додавати щось на кшталт нашого пшона, можна додавати горох, будь-що. В мене сьогодні буде такий варіант нуту, тому зараз я його додам. Його тут в мене небагато, тут, ну, буквально, знаєте, так, знаєте, жменька, як я кажу, жменька. Тобто небагато, взагалі небагато. І далі, що ми ще будемо додавати? Ми будемо додавати з вами різні коріння. Так, ви почули правильно, ми будемо додавати коріння. Так вони виглядають. Це коріння, забула, як воно буде. <laughs> Зараз, один момент, боже мій, як воно називалося. Це коріння куркуми. І що ми робимо? Можемо його додавати як в їжу, наприклад. Да? Можемо з нього робити чай, відвари, все що завгодно. Дістали, скільки вам потрібно, помили. Якщо хочете просто чай, закинули там певну кількість, просто закип'ятили і все, у вас вже готовий напій. Можете або його дрібно порізати, або я, як його буду робити, я заздалегідь його вже помила. І ось таким чином, я його вже заздалегідь вже помила, все супер, я його ось таким чином буду просто кидати. Друге, що я ще сьогодні буду застосовувати, це ось такі течу. Це, якщо подивитися, це як, знаєте, як китайські яблучка, всередині така маленька кісточка, доволі смачні, використовуються, до речі, в корейських традиційних чаях, лікувальних. І кому воно точно підходить, наприклад, якщо у вас підвищений тиск, то можете з'їсти, ну, корейці його, так, знаєте, використовують. Якщо у вас, наприклад, проблеми з травленням, то так само одна-дві таких ягоди можете собі взяти, з'їсти. Але, знову ж таки, це все індивідуально, корейці цим користуються, їм це заходить, їм це нормально. І я пару разів Також, знаєте, так, експеримент зробила, коли в мене був підвищений тиск. В принципі, так, він допомагає, але потрібно до цього чекати. Але, в принципі, результат є. Ще я буду додавати сьогодні такий варіант нуту. І ще одне найголовніше в мене сьогодні це буде полин. Я його вже помила, розморозила, помила і навіть трошечки його порізала, розрізала ножицями. Чому? Тому що він доволі таки довгий. Да? А коли його так трошечки поріжеш ножицями, то, в принципі, вже краще. І в мене вже тут заготовлені є ось ці китайські яблучка, да, і ось такі корінчики. Всі ці коріння можна придбати в онлайні, можна придбати в магазині звичайному, або якщо вам потрібно якась специфічна, да, скажімо так, рослина, то ви завжди можете поїхати в Сеулі на район Чегідон, там є якраз такий ринок з корейськими традиційними лікарськими травами. Тобто там все сертифіковано, там все перевірено, тобто ви можете туди приїхати і придбати будь-що, що вам необхідно в будь-якому варіанті. Тому, що ми зараз будемо робити? Ми будемо зараз це просто все додавати. Нут я вже додала. Зараз зверху, я трошки навіть його так перемішала. Зверху я додаю ці всі яблучка і коріння. До речі, саме ці коріння вони будуть давати такий жовтуватий, такий помаранчевий відтінок, дуже красивий. І коли це все я вже так, знаєте, перемішаю, я зараз буду ще додавати полин. Напевно, ви запитаєте, боже мій, коріння, а як же ж їх потім їсти? Нічого страшного, ти потім ці всі просто коріння дістаєш, бо вони всі свої такі, знаєте, корисні вже властивості надали. Ось, ти їх можеш просто викинути і все. Або ти можеш, наприклад, їх заздалегідь дрібнесенько-дрібнесенько порізати. Це буде доволі важко, але якщо їх заздалегідь трошки замочити, то, в принципі, це все можливо. І таким чином у вас виходить така краса. І зверху просто я вкладаю полин. І за рахунок полину буде ще такий, знаєте, жовтуватий колір. Не жовтуватий, зелений.
Полин, до речі, дуже корисний для кишківника, тому корейці багато хто його використовує в повсякденному житті, приготуванні їжі, супи. До речі, можна, наприклад, приготувати суп з полинню та з морепродуктами. Це буде дуже смачно. Дуже смачно і надзвичайно, надзвичайно корисно. Ось така краса в нас виходить. Сюди ми виключно зараз будемо заливати водичку і все. Заливаємо водичку. Трошки можна його, знаєте, покрутити, щоб все так більш-менш рівномірно. І відправляємо в рисоварку. В рисоварці воно буде готуватися десь хвилин 30-40. І все, після цього це все вже можна куштувати і насолоджуватись життям. Все, я її закинула кастрюльку в рисоварку. 30-40 хвилин, і наш рис вже буде готовий. Є ще один дуже класний варіант рису, його я і сама обожнюю. Я такий рис, як я щойно готувала, я його люблю. Але я більш люблю, коли ще є м'ясо. Це такий момент. І, до речі, коли я готую другий варіант рису, то я в нього кидаю м'ясо і ще я до нього кидаю різні ростки сої та пшениці. І за рахунок цього виходить ну дуже класна, смачна страва. Напевно, що я її вам покажу, як готувати в своєму наступному відео. Ну і вже потім, після того, як у нас приготується рис, ми ще приготуємо яйця. Корейці їх так само можуть готувати в рисоварках, і вони виходять, знаєте, наче як запечені. А якщо, звісно, у вас немає рисоварки, ви можете взяти просто звичайну кастрюлю, покласти туди яйця, залити трішечки водичкою, ну, буквально, щоб воно їх закривало, і поставити на 30-40 хвилин, наприклад, в духову піч, і потім насолоджуватися смачними яйцями. До речі, як на мене, смак яєць від просто варених, від таких печених, він трошечки відрізняється, він такий більш, знаєте, такий смачніший. Готується, готується. Що, півгодини пройшло, давайте з вами подивимося. Дивіться, яка краса! І головне, це дуже смачно.